Так, продовжується фінальна гра за 3-4 місце. Представником Львова, паном Гілем, старшим Олегом і
Але він сам теж захищається.
Віктором Лугіном Чернівців.
Ай-яй-яй.
Чернівці. По сетах поки що 1-1. Третій сет за Лугіним. Дівчата, ви сьогодні всі медалі хочете забрати? Щось нам Львову лишить, ні? Бачимо, підійшла команда поддержки Черновіцька. Вони так вже медалі всі позабирали, ще й хочуть третє місце взяти. Бачимо, закінчився третій сет. 2-1 за Лугіном.
50, ага, тут 60.
Чуть-чуть. 3-2. Попереду Чернівці. А, нема. Нема блоку. Олег зробив помилку. Звичайно, Токса не закрив м'яч, м'яч вилітає. Ваня, у вас що? Чуєш? Ладно, потім. За що він грає?
6-6, рахунок рівний. Четвертий сет 2-1 за Чернівці. За Лугіним. Ваня Давай, сам, сам, сам. Хлопають команда поддержки Черновицька. Але пан Гіль не здається, ми знаємо. Хороший блок, прекрасно. Мужчина. Треба підтримати своїх. Всі ми знаємо, що пан Олег досить стабільно, трошки не вистачить, розкидав м'яч. Понятно. Так. Стоп не було, чого не так? Кажуть, команда стоп була, рахунок 8-8, 2-1 за Чернівцем по сету. Прекрасний, хорошо перевел. Трошки не вистачило. Бачимо, пан Гіль вже хоче секретаря француза. Всі м'ячі бере. Молодець. Сам, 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 Олег, грай сам.
Ні-ні. Да. Отдав він все тіло, ну йолки-палки. Програє рахунок, зустріч пан Гіль. Віктором. Взяв четверте місце. Трошки не вистачило Олегу. Але Олег боровся, все нормально. Пан Гіль, два слова. Чому ви не дотягнули, Олег? Ну ви ж файно боролися, всі м'ячі витягли. Що не вистачило?
Перше, вміти грати по шипах.
Ну.
Добре.
Та вам по барабану шипи, ви все берете, ну.
Ні, не відбиватися, а атакувати. Все бере, а останній трошки бракнуло на більше-менше. І доганяв. Ну, Вікторе, не знаю.
Але хороша гра, хороша гра.
Все.
Все, дякую.
Вже Валера, Віктор.
Давай.
Розминатися по прогнозах. Я йому справа три програв, а зліва одну виграв.
Так.
Значить, я так підсвідомо, що буде 3-1, так все стало. <laughs> Ні.
А, ти відчував, да?
Все так, да. Зліва раз змазав справа, да, а зліва забив.
Ага. Як би ти себе настроїв, що ти виграєш, ти міг виграти, ну.
Да, може так, да.
Ну.
О, що зробив? Таке?
Де ваш брат?
Четверте почесне.
Чому Тарас не приїхав?
Та брат малих дітей годує.
Що, другий вже появився?
Так.
Ага, понятно.